Вітання в ефірі «Третій тайм». Ми на улюбленому домашньому стадіоні імені Бутовського. Тут поки що спокійно, поки до двадцять першого червня футболісти відпочивають і ні про що не думають. Технічна служба та керівництво клубу в цей же час дбають про те, щоб вже незабаром уболівальники біло-зеленої команди приходили на оновлений та яскравий стадіон.
Улюблена команда на серці літера В.
Тим часом керівництво Ворскли неодноразово підіймало питання про можливість проведення поєдинків у рамках Ліги Європи на домашньому стадіоні. В кінці минулого тижня офіцер безпеки УЄФА Ілан Яблуковський з Ізраїлю завітав до Полтави. Гість робив певні нотатки, багато фотографував на стадіоні та прилеглих територіях, проте жодних офіційних заяв не давав. Імениті спортивні видання вже повідомили про те, що у полтавців є попередній дозвіл від УЄФА грати єврокубкові матчі удома, проте представники клубу ще мовчать і вірно очікують офіційного дозволу від УЄФА у кінці місяця. Нагадаємо, у минулому сезоні УЄФА дозволив проведення матчів єврокубків тільки в Києві та у Львові. Футбольний клуб «Ворскла» фінішує сезон двадцять чотирнадцять двадцять п'ятнадцять не на п'ятій, а на четвертій сходинці турнірної таблиці. Така приємна новина не може не радувати уболівальників біло-зеленої команди. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України повідомив Українську прем'єр-лігу про те, що деяких команд позбавили турнірних очок. Насправді це не змінює нашу позицію у старті у Єврокубках, хіба що футболісти та фани можуть вихвалятися перед Зорею, що посунули їх у боротьбі очками. До речі, останню гру у цьому сезоні полтавці грали на виїзді саме з луганцями. Крім того, скасовано другий гірчичник Шиндера, тож бомбардир не пропустить жодного матчу і, маємо сподівання, гратиме на честь і славу біло-зеленої команди. А також Ворскла має першого міжсезонного новачка. Керівництво ворсклян запропонувало однорічний контракт двадцятишестирічному Олексію Дитятьєву. За останній рік центральний захисник Донецького Олімпіка провів двадцять сім ігор, у двадцяти шести виходив в основному складі донеччан. Одного разу навіть відзначився голом з пенальті, повідомляє прес-служба еф ка Ворскла. Перший робочий день у новому колективі Олексій Дитятьєв проведе двадцять першого червня, коли біло-зелені зберуться у Полтаві після відпустки. Очікуємо на футболістів. Перша медаль від полтавців на перших європейських іграх. У неділю чотирнадцятого червня луганчанин Дмитро Пишков, який представляє нині Полтавщину на міжнародних змаганнях у Баку, поборов кількох іменитих спортсменів і завоював бронзову медаль із греко-римської боротьби у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Нагадаємо, перші європейські ігри тривають з дванадцятого по двадцять восьме червня у столиці Республіки Азербайджан Баку. Від Полтавщини до збірної країни увійшли семеро спортсменів. Окрім Дмитра Пишкова, Двоє веслувальників на байдарках і каное Марія Кичасова та Дмитро Янчук, триатлоніст Іван Іванов, представник настільного тенісу Іван Катков, іменитий кульовий стрілок із Донецька Юрій Сухоруков, а також боксер, один із п'яти кращих українських отаманів, полтавець Олександр Хижняк. Напередодні Європейських ігор Сашко Хижняк, як і обіцяв, завітав до нас у студію. Про нього чудового та про його олімпійські плани, які незабаром здійсняться. Далі.
The cost of my desire. Jesus blessed me with his future, and I protect it with fire. So raise your fists and march around. Just don't take what you need. I'll jail and bury those committed and smother the rest in greed. Crawl with me into tomorrow. I'll
Сьогодні до мене в студію врешті завітав чудовий хлопчина, наш земляк, пишаюся цим особливо, боксер, чемпіон світу з боксу Олександр Хижняк. Привіт тобі!
Добрий день.
А український отаман, забула додати, що ще дуже важливо, щоб ви розуміли, шановні телеглядачі. А Сашка я запрошую з січня місяця, він хлопчина зайнятий постійно на зборах, на постійних тренуваннях.
Змаганнях.
Так, і до Полтави приїжджає дуже рідко, але цього разу вчора ввечері він мені зателефонував і сказав, що обов'язково прийде. Пишаюся цим, ти відповідальний, ти наш земляк, це класно. Поговоримо якраз про тебе, про твої досягнення. Ти разом з собою приніс рукавички українських отаманів та чимало а, медалей. Я думаю, це ну, досить маленька частина з того, що ти маєш, так?
Так, це важливі медалі, для мене дуже важливі, але це не вся кількість їх.
Угу. Чим найбільше пишаєшся? Перше місце, Роттердам змагання, да, там, що там іще є? Розповідай, що на тебе, для тебе було найголовніше?
Ну, всі медалі головні для мене, це кожна медаль — це як сходинка до тої мети, до якої ми йдемо з моїм тренером, з моїм батьком, до золотої медалі Олімпійських ігор. Ці всі медалі, я вважаю, фундамент того, що, можливо, буде через декілька років, а може навіть через рік.
Угу. Грунтовніше. Хочу тебе запитати, чи надовго сюди до Полтави приїхав, чи часто приїжджаєш, чи можеш тебе полтавці побачити свого героя?
На протязі ось декількох місяців в Полтаві буває не часто. Зараз іде підготовка до Європейських ігор, до чемпіонату Європи. Перший головний старт, на якому будуть розігруватися олімпійські ліцензії в Баку, в Азербайджані. Це перші європейські олімпійські ігри. Так.
Ну, слухай, це відповідально. Відчуваєш собі силу це все, ну, якби досягнути того, чого ти прагнеш?
Ну, звичайно, якщо я їду туди, якщо країна обрала мене кращим, я буду намагатися. Та я зроблю все, що буде в моїх силах, тому що Хочеться показати, що те, чим я займаюся на протязі багатьох років, на протязі всього життя, можна так сказати, з самого маличку, з моїм тренером, моїм батьком, з людьми, які нам допомагають. Це все не даремно. Ми хочемо здобути ліцензію на Олімпійські ігри, ми хочемо здобути свято якесь для нашого міста, для України, для всіх наших вболівальників.
Вірю, що так неодмінно і буде. Традиційно у боксерів завжди запитую про те, що ну, батьки не завжди розуміють, навіщо це їхнім хлопчикам, хлопчиків їхніх ображають, вони отримують синяки, там якісь поранення, скажімо так. Твій батько, твій тренер. Набагато все простіше, так? Він тебе підтримує, Олександр Олександрович.
Так. Він зі мною постійно, він мене підтримує у всьому, незалежно від спорту чи від результату. У нас з ним як спільна думка, і завжди ми перебуваємо з ним на одній ноті, гармонічно поєднуємо один одного на будь-яких змаганнях, на будь-яких святах, також на врученні якоїсь нагороди там за певні досягнення. Це підтримка, це все, це все моє, що зараз є тут, і всі мої досягнення, які я здобув, це його досягнення, це його досягнення.
Завдяки твоєму батькові, в принципі, так. Цікаво дізнатися, який у тебе розклад дня, тому що, ну, ясно, що ти хлопчина відповідальний, спортивний, як часто тренуєшся, не зморюєшся від того?
<laughs> Тренування проходять майже цілий день, починаються вони в сім ранку і закінчується останнє тренування близько, якщо на зборах, це сьома година, якщо вдома близько восьмої-дев'ятої години вечора, три тренування в день. І отак от майже цілий день тренуємося, ну, змінюємо навантаження, змінюємо ритм роботи, залежно від етапу, на якому перебуваємо, чи це підготовчий, чи це відновлюваний етап.
Тобто світу білого не бачиш?
Ну, майже весь час це тренування і підготовка до тренувань, сон, сніданок, вечеря, обід, це все і план до тренування і після тренування, так от можна сказати навіть.
Угу. Зараз ти, в принципі, майже проживаєш у Києві, так?
Ну, більшість свого часу я проводжу, да, такі.
Знаю, що кияни тебе дуже полюбили. Ти не лише тепер полтавський, а й київський. Тебе частенько запрошують журналісти поспілкуватися. сімнадцятого квітня надзвичайно тобою пишалися, коли ранкове шоу, найпопулярніше, мабуть, в Україні, запросили тебе як українського отамана, одного із кращих українських отаманів. Як ти себе почуваєш уже зіркою?
Ні, так мені було приємно, що мене запросили на е, це шоу, на ранкове шоу. Зірку я себе не відчуваю, я ніколи не відчував. Завжди, коли я виходжу на ринг, то ви чуєте, що боксер Передусім боксер Полтави, полтавський боксер, а потім вже боксер українських отаманів. Я патріот свого міста, своєї країни, я люблю своє місто, де б я не був. Це гарні місця, гарні країни, але передусім я залишаюся полтавцем і патріотом свого міста. Завжди кажуть, що полтавець Олександр Хижняк, а потім уже боксер українських отаманів, боксер України.
І це надзвичайно круто. Багато працюєш, але разом із тим ти ще й маєш таку соціальну свою якусь позицію громадянську. Хотіла просто зараз згадати про твій матч, блискуча перемога над суперником, ти, коли ти підняв фото Кузьми Скрябіна, так, після того, як він загинув. Він був твоїм кумиром, він тобі подобався? Ну як кумиром музичним.
Це також патріот своєї країни, це щира і віддана людина своїй справі, так само, як і ми, спортсмени. Вся країна сумувала, коли це сталося. І мені також було прикро, що він загинув, і ця перемога була для нього.
Угу. Круто. Хочу ще згадати, що Олександр Хижняк, чемпіон світу, він ним став у сімнадцять років.
сімнадцять років так я став чемпіоном світу і виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
Прочитаю деякі заголовки ЗМІ. Отаман Хижняк достроково переміг закривавленого алжирця. Українець Олександр Хижняк не залишив жодних шансів своєму супротивнику. З усіх супротивників, які в тебе були, боксери, з ким ти виходив на ринг, були ті, які ти вважав, що вони сильніші за тебе, і ти виходив для того, щоб здобувати якийсь досвід? Чи як ти проводив такі бої? І взагалі, який найцікавіший був?
Це все відбувалося по-різному, ідентичних, ідентичної підготовки не було. І ми виходили, показували те, що ми працювали, до чого ми йшли, щоб виграти поєдинок, який стояв перед нами. Так, бували і програші, але перемог було більше в цьому сезоні, ніж поразок.
Ну, це дуже круто. До речі, статистика в тебе особиста є?
Ну так, я закінчив цей сезон на п'ятому місці, що дає змогу поборотися ще на одному ліцензіонному турнірі за олімпійську ліцензію п'ять кращих боксерів Всесвітньої серії боксу.
До речі, докладніше про всесвітню серію боксу, про українських отаманів. Ти один з п'яти кращих, як ти вже повідомив. Як до тебе ставляться твої а, старші колеги?
В цьому сезоні команда була досить молодою. У нас боксери всі були рівні Всесвітньої серії боксу, провели не багато поєдинків. Перед усіма стояла задача виходити і вигравати кожен поєдинок. Не було старших чи досвідченіших. Це були такі хлопці, як я, з якими я йшов на протязі цих чотирьох місяців. Це були тяжкі тренування.
Відносини були досить дружні, теплі. Це була одна єдина команда, яка йде на шляху до, до перемоги, до спільної перемоги.
Спільної перемоги.
Так.
Ти вже озвучив мета стати олімпійським чемпіоном, так? А що для цього робиш? От почергово в тебе, да, якісь маленькі цілі є? Зараз ти маєш отримати ліцензію.
Так, так. Ну,
Скільки часу лишається до Олімпіади? Як думаєш, ти вже готовий до неї?
де зараз потрібно здобути медаль, щоб попасти на Олімпіаду. Для цього працює велика кількість людей. Багато людей нам допомагає. І обласне управління, і міське управління наше, і зацікавлені в моїй перемозі також і навчальні заклади, я навчаюся, наш педагогічний університет. Багато людей зацікавлені в тому, щоб ми попали на Олімпіаду і зайняли медаль. Я в Полтаві я ще не пам'ятаю боксерів, навіть немає боксерів, напевно, які їздили на Олімпійські ігри і здобували там медаль. Хотілося б здобути її і зробити свято всім, всій Полтаві і всім людям, які за нас боліють з моїм тренером.
Однозначно, і неодмінно ви це разом зробите. Хотіла ще згадати, що минулого разу, мабуть, ми з тобою бачилися у третій школі, коли тебе запросили на олімпійський урок, туди ти діткам розповідав про свої досягнення.
Угу.
Є чим пишатися, є чим ділитися, чим надихати молодь. Часто тебе на такі зустрічі запрошують?
Так, багато шкіл запрошує прийти до них і поспілкуватися з ними. Не просять розповісти там про, про якісь там великі досягнення чи про те, щоб там як здобути ці всі перемоги. Просять просто прийти, поспілкуватися, може налаштувати когось на правильний шлях, на спортивний шлях, передусім на здоровий шлях, щоб кожен вів хоча б, хоча б здоровий спосіб життя, а потім уже, да, а потім уже може і хтось із них стане чемпіоном, хай не в боксі, в іншому виді спорту.
Ранкову зарядку робив, принаймні. У тебе, ну, навіть в соціальних мережах дуже багато друзів, є фанати твої віддані, відчуваєш підтримку їхню?
Так, я відчуваю підтримку, багато людей вболіває за мене, пишуть, підтримують, як і відеозвернення багато, так і повідомлень людей, які хочуть, щоб я перемагав. Для них і для всієї України підтримують, так пишуть. Багато друзів, багато людей, які зі мною поряд в кожному поєдинку і хочуть, щоб так і боксерський клуб вигравав, за який я виступав, так і мої особисті перемоги в, на любительських рингах.
Угу. А, особисте запитання від моїх молодших подружок, які хочуть дізнатися про от твоє особисте життя.
Mm.
Маєш дівчину, маєш вільний час?
Так, у мене є дівчина, яка вболіває за мене, яка підтримує мене.
На протязі мого перебування на зборах, на змаганнях.
Тобто ви з нею досить рідко бачитеся?
Ми з нею рідко бачимось, але вона не заважає моїй, моєму спортивному життю.
І не ображається на тебе, що ви рідко бачитеся?
І не ображається на мене, тому що у нас з моїм тренером, повторюсь, з батьком є, є це, є ціль, до якої ми йдемо. Зараз головна ціль – це олімпійська ліцензія, а потім вже і медаль Олімпійських ігор. Це шлях, який ми повинні пройти, і він повинен закінчитись вдало, я вважаю.
Сашко Хижняк, олімпійський чемпіон у майбутньому, поки чемпіон світу, поділися своїм секретом успіху. Є в тебе якийсь лозунг?
Потрібно не лінуватися і вставати і робити те, що ти потрібен робити кожного ранку, кожен день, і все буде добре.
Угу. Бачиш себе у найближчому майбутньому, а навіть ну, коли перестанеш так активно боксувати, хоч хотів би стати тренером, як твій батько.
Так, мій батько завжди каже, що коли закінчиться кар'єра, ми будемо готувати знову ж таких от, чемпіончиків маленьких.
Чемпіончиків.
Подивимося, як складеться життя. Хотілося б боксувати довго, боксувати для країни, заради країни і приносити великі перемоги для всіх моїх вболівальників.
Круто, круто, круто. Нагадаю, в студії у нас сьогодні був Олександр Хижняк, чемпіон світу з боксу, український отаман, один з п'яти кращих українських отаманів. Відповідальний, чесний, хороший, добрий, з великим серцем, надзвичайний патріот, все це ти. Я тобі бажаю, щоб в найближчому майбутньому а, всі українці от почули: олімпійським чемпіоном стає українець і полтавець Олександр Хижняк. Спасибі тобі величезне, що прийшов.
Дякую, дякую, дякую вам.
Дякую. Ігри триватимуть до двадцять восьмого червня. Перший бій Сашка Хижняка уже завтра, сімнадцятого червня. Уболіваємо за наших земляків, а ще за нашу країну. Ми неодмінно переможемо. Прощаюся зовсім ненадовго, аби за тиждень влаштувати пряму трансляцію зі стрітбольної події року на Огнівці та богатирських ігор. Терпіння нам, здоров'я і хорошої засмаги. Бувайте! Україна понад усе!